Коли злість переповнює, страждає не лише настрій, а першою страждає печінка. У східній медицині печінка пов'язана з емоцією гніву та роздратування та з силою рішучості. Також печінка відповідає за вільний рух енергії та крові в тілі, обмін речовин. Коли енергія печінки вільно тече, людина відчуває ясність думки та внутрішню гармонію. І саме при застої енергії з'являються гнів і роздратування. Так як же ж вгамувати ці негативні емоції? Ось вправа, що активує і підтримує здоров'я печінки – рухи ліктями. Підіймаємо лікті на рівень плеч і м'яко постукаємо боки. Це відкриває грудну клітину і знімає напругу, допомагає печінці дихати разом із тілом. Видих одночасно з рухом, а вдих іде автоматично без зусиль. А тепер покладіть руки на область печінки і подивіться на неї внутрішнім поглядом. Уявіть, як зелений колір наповнює і омиває вашу печінку, розчиняючи роздратування, гнів, злість і перетворюючи їх на доброту і гармонію. А якщо хочете узнати більше вправ для профілактики і підтримки здоров'я печінки, переходьте на канал Практики довголіття. Подаруємо печінці нашу увагу і внутрішню посмішку, а вона віддячить нам здоров'ям і чудовим настроєм.